Перед тим, як вкладати ножиці в руку, намалюйте на руці, на вказівному пальці, на другій фаланзі лінію, на безіменному пальці, на першій фаланзі лінію. Це і є орієнтир, який дасть можливість покласти ножиці паралельно. Після цього розміщуємо руку в зоні сонячного сплетіння, тобто долоня та кисть руки абсолютно рівна, під кутом дев'яносто градусів. Ось так рівно і до тіла. Саме в цій позиції кладемо ножиці на руку гвинтовою частиною до себе. Вкладаємо в руку абсолютно паралельно до тіла. На вказівному пальці друга фаланга, на безіменному перша. Це дуже важливо. Ось так це виглядає, ніби ми своїми очима дивимось на руку. Рука біля сонячного сплетіння, ножиці гвинтом вкладаємо до грудей, паралельно нашому тілу. Великий палець вставляємо в кільце. Ножиці положення не змінюють. Великим пальцем піднімаємось, опускаємось. Таким чином у нас працює лише великий палець. Відтягуємо. Зверніть увагу, навіть відносно монітору положення не змінюється. Рука витягнута по центру, робота відбувається не збоку. Ножиці працюють паралельно монітору. Ось такі рухи. Перевернули. Таким чином, коли перевернули руку, її положення не змінюється. Нижнє полотно нерухоме, працює верхнє. Прискорюватися не потрібно, ви можете робити це повільно. Головне правильно виконувати рухи. Прискорюватись будете пізніше. Після того, як ви витягнули руку, розвернули та витягли руку, починаємо рухатися, не зупиняючись, до сонячного сплетіння. Нижнє полотно паралельно нашому тілу і продовжуємо. Виконуємо цю вправу до тих пір, поки не заболить рука. Виконуйте три підходи по одній хвилині. Саме головне, виконуйте правильно. І весь час після того, як ви вклали ножиці і почали працювати великим пальцем, весь час працюйте, не зупиняючись.
Поки не потрібно виконувати ніяких підйомів, пришвидшень. Головне, щоб інструмент правильно лежав в руці. Це саме головне. Після того, як ви зробили три рази по одній хвилині, ви можете залишити ножиці в стороні. Ранком ви проснетеся, візьмете інструмент в руки, робота буде зовсім по-іншому. Отже, перше, що ви маєте зробити, це поставити вашу робочу руку на рівні сонячного сплетіння. В лікті рука спокійна, не витримуємо ніяких градусів. Вкладаємо ножиці в руку, а гвинтом до тіла. Ножиці мають бути розміщені таким чином, щоб створювалася максимальна паралель тіла та ножиць. Це дуже важливо, тому що наше тіло – це і є орієнтир плоскості. Ножиці мають працювати паралельно тіла. Третє. В цьому положенні ми обов'язково маємо поставити великий палець в кільце, не міняючи проекцію ножиць, і продовжуємо працювати. Наступною дією витягуємо руку на рівні підборіддя, так, щоб це було по центру нашого корпусу. Продовжуємо працювати. Рука розміщена на рівні підборіддя та чітко по центру. Ми відпрацьовуємо м'язеву пам'ять. Наша м'язева пам'ять має працювати саме так, як ми будемо працювати з клієнтом. Таким чином ми робимо, поки не почне німіти рука. Як тільки відчуваєте, що рука заніміла, в цій же позиції розвертаємо руку. Ви чудово бачите, що працює тільки верхнє полотно, нижнє нерухоме. Фізично складно змінити в неправильне положення ножиці. Ось правильні рухи. Таким чином працюємо тридцять секунд. Після того, як починає боліти рука, згинаємо її в напрямку до тіла по центру руху. Ножиці паралельно до тіла, в лікті витримуємо кут дев'яносто градусів. дев'яносто градусів.
Рухаємося таким чином, підтягуючи до грудей, працюючи паралельно. На початку виконувати вправу боляче, але це виключно пов'язане з тим, щоб ми могли заставити наші м'язи працювати. Коли ви навчитеся, то з часом будете змінювати плоскість розміщення ножиць.